Історія центрального фонтану Луцька, який відремонтували ще п'ять років тому, досі не завершена. Правоохоронці підозрюють, що підрядник нажився на цьому об'єкті, поклавши до кишені зайвих чотириста тисяч гривень. Чому місто досі судиться із виконавцем ремонту водограю, дізнаємося у сюжеті.
Однією з окрас Луцька є світломузичний фонтан на театральному майдані у центрі міста. Лучани уже давно насолоджуються музикою та естетичним виглядом водограю. На площі чути сміх дітей, які бігають та хлопочуться у воді. Проте у суді досі шукають правду щодо керівниці підприємства, яке ремонтувало фонтан. Посадовиця нібито вирішила підзаробити та поцупила чотириста тисяч гривень із виділених коштів на ремонт об'єкту. Нагадаємо, що ремонтом водограю займалося підприємство «Патрон» ще у двадцятому році. Тоді з бюджету було виділено більше дванадцяти мільйонів гривень. Фонтан відкрили, а ремонтні роботи тривали ще близько року. Протягом цього часу на усунення недоліків щодо об'єкту було виділено додаткових три мільйони гривень. Проте на крайньому засіданні експерти просять у суду надати дозвіл на повторну будівельну експертизу та ряд документів щодо капремонту фонтану.
Просимо предоставити експертам об'єкт дослідження для огляду, забезпечити безперешкодний доступ до нього, а також належні умови роботи експертів під час проведення дослідження. Це перше, а друге, вони просять ви- ви- викопіювання з генплану міста Луцьк з нанесенням фонтаном, з влаштуванням по комплексу рекреаційних споруд на театральному майдані, усіма транспортними та інженерними комунікаціями, існуючими будівельними та спорудами, пішохідними зонами.
Ні прокурор, ані захист обвинувачуваної не були проти запиту.
Прошу їх задовільнити, надати доступ об'єкту до об'єкта дослідження, а також зобов'язати Луцьку міську раду, на балансі якої перебуває зазначений об'єкт, надати документи, які також просить, просять експерти для проведення зазначеної експертизи.
Сторона захисту не володіє цими документами. Вони, якщо ми не помиляємося, вони є в матеріалах досудового розслідування, були частиною проектної документації. Відповідно, якщо в матеріалах досудового розслідування містяться оригінали, то наймовірніше логічно буде, щоб сторона обвинувачення ці документи надала. Якщо ці документи є в Луцькій міській раді, тоді, звісно, що без проблем, нехай Луцька міська рада тоді їх надає. А стосовно е, надання доступу до об'єкта, то цілком погоджуюся з думкою, що суд не має таких повноважень, оскільки об'єкт не належить суду.
Скільки ще триватиме суд та коли справу доведуть до завершення, наразі невідомо. Марта Тимчак для новин на часі.
Здійснив надію Мехла.